Щиро вітаю вас на своєму каналі Art, Decor and More. І сьогодні ми з вами підготуємо мій щоденник до 2023 року. Bullet Journal – це система планування, що поєднує в собі щоденник, перелік задач, календар проєктів і записник для думок та ідей. Як правило, обирають різноманітні блокноти, але найчастіше вибір зупиняється на блокноті в крапку. Ось таким чином виглядає мій Bullet Journal 2023 року. Минулого року в мене був Grateful Journal синього кольору, цього року, звісно, вибір пав на жовтий колір. Ось таким чином я оформлюю першу титульну сторінку свого Bullet Journal, прикрашаючи його різноманітним декоративним папером, штампом, на якому вказано моє прізвище та ім'я ініціалами, а також стікерами та декоративним скотчем. Наступна сторінка Bullet Journal традиційно це ключі. І у ключах, як правило, вказують позначки для різних завдань, подій, зустрічей тощо. Зазвичай у досвідчених користувачів Bullet Journal ця сторінка є більш декоративною, оскільки всі позначки переносяться з одного журналу в інший. Я веду журнал другий рік, тому я вирішила залишити цю сторінку, а також прикрасити її у золотаво-жовтому кольорі. Взагалі, кольори, які переважатимуть цього року, це жовті та золоті, а також жовто-блакитні, оскільки я дуже-дуже, як усі ми, чекаємо на перемогу нашої країни України у цій кровавій жорстокій війні. Отже, на наступній сторінці я роблю заготовку для слова дня, а також для змісту, і переходжу одразу далі, роблю розмітки для майбутніх сторінок. Звичайно, найтрадиційнішим розворотом є так званий Year at a glance, тобто календар на рік. Цього разу я вирішила скористатися ось таким папером, а також новими штампами, які отримала в подарунок. Ось таким чином, обираючи відповідну кількість днів, я проштамповую кількість днів у місяці. Єдине, що у цих силіконових штампах виявилося не розраховано на лютий 28 днів, а також інколи 31 число я замальовую поки що білою ручкою, але надалі, як ви зможете побачити, я прикрию це наліпкою.
Більшість користувачів Bullet Journal надають перевагу тому, щоб уручну написати увесь календар минулого року, і я була серед них, але це також займає багато часу і потребує планування, щоб все правильно розрахувати. І наступний розворот – це новий розворот, який я додала цього року до моєї системи Bullet Journal, і це My Vision Board. Всі ми знаємо з психології, що треба візуалізувати свої ідеї для того, щоб досягти успіху і для того, щоб мрії збулись. Цього року я вирішила спробувати візуалізувати те, чим планую займатися протягом 2023 року. Для цього я міксую різноманітні декоративні папери, а також скотчі, все в пастельних тонах. Звісно, найбільша мрія кожного українця – це перемога. Крім того, я додаю японські символи, а також пишу ніхонго іерогліфами, оскільки планую продовжити вправлятись у японській мові. Також хотілося більше б читати цього року і займатися своїм здоров'ям, більше уваги приділяти різноманітним аспектам, на які, як правило, ми не зважаємо. Також додаю іконку YouTube, оскільки вже маю один розпочатий канал, який поки що на паузі, а також планую продовжувати створювати для вас україномовний контент і демонструвати оформлення мого журналу, тобто місячних розворотів, тому також залишаю його тут. Ну і куди ж без штампів у титулі My Vision Board. Дещо додаю також на лівий бік, це англійські слова develop, improve and achieve. Чому англійською мовою? Тому що я викладаю англійську мову, тому у мене в журналі мікс. І appreciate. Хотілося б цінити кожну хвилину нашого життя. Додаю рік, також декілька акцентів чорною та білою ручкою. Також по центру у мене слово achieve, що означає досягнення. Також вирішила повернутися до свого розвороту, додати декілька декоративних аспектів. Наступні дві сторінки дуже прості і пусті. Це сторінка Goals, тобто цілі, а також сторінка Wish List, тобто бажання, які я планую потім поділити на Personal and General, індивідуальні, загальні. Ще не вирішила, тому залишаю ті сторінки пустими. Наступний розворот теж новий, доданий цього року, називається Year in Pixels, тобто рік у пікселях. Традиційно роблять щомісячний настрій, але я вирішила зробити таку мапу настрою на цілий рік. Для цього я зробила такий прямокутник, де зверху вказала назви місяців, а також кількість днів. Знову англійською мовою вказую різноманітні настрої, як то amazing, happy, normal, tired, sad, angry, stressed, sick and nightmare. Сподіваюсь, позначка nightmare мені не знадобиться. Додаю різноманітні фломастери, я користуюсь фломастерами Zebra.
Ось таким чином розкреслюю для зручності і кожного дня буду відмічати свій настрій. Таким чином можна зробити будь-який трекер та слідкувати за своїми звичками протягом року або протягом місяця. Наступну сторінку свого Bullet Journal я присвячую читанню книг Books to Read. На цій сторінці я буду зазначати ті книги, які я хотіла прочитати, ті, які вже прочитала. Як правило, ця сторінка дуже традиційно виглядає як полиця з книгами. Минулого року я так само прикрашала цю сторінку, тому вирішила залишити це в традиції. Я навмисно не використовую лінійку і все роблю від руки для того, щоб це мало такий простий вигляд. Далі я розфарбовую власне полички, а також вазони з квітами чорним тонким лайнером обвожу книжки на полицях, додаю деякі акценти. Також під книжкою я зроблю позначки для того, щоб оцінювати книжки на кшталт зірок для перегляду фільмів. Наступний розворот Bullet Journal – це трекер перегляду фільмів та серіалів, в якому я зазначатиму назву фільму, рік виходу, а також даватиму свою оцінку. Але так само використаю систему кружечків, це будуть не зірки, а вербальна оцінка. Традиційно для цього розвороту використовую на кшталт кіноплівки. Такий дизайн минулого року був схожий. Цього року вирішила спростити та рівномірно зобразити плівку по горизонталі. Як виявилось, цей процес займає дуже багато часу, але від ідей я не відмовилась і завершила цю сторінку. Наступний розворот, хоч і не є дуже популярним, але, на мою думку, є дуже корисним, і спробую також цього року продовжити цю традицію та слідкувати за бюджетом.
Тут все максимально просто. Розкреслила сторінку за місяцями та маркерами виділила кожний з них. Вирішила повернутися і <laughs> додати декілька декору до сторінки з переглядом фільмів. Наступний розворот, традиційно він розміщується після сторінки Year at a Glance, проте я вирішила розмістити його саме в цьому місці. Це Future Log, тобто план на цілий рік, який розбитий по місяцям. Як правило, Future Log зазначають дні народження, також певні події та плани, які відбуватимуться протягом року. В створенні свого розвороту Future Log вирішила відмовитись від ідеї застосування штампів з місяцями декількох причин. По-перше, штампи перебиваються на іншу сторінку чорнила, тому це не досить зручно, оскільки доводиться потім закривати наступну сторінку декоративним папером. А також через те, що не всі місяці мають потрібну кількість днів, тобто доводиться прибирати 31 тощо. Тому вирішила піти традиційним шляхом та швидко написати все вручну. Ось таким чином досить просто виглядає цей розворот. Спочатку зробила розмітку олівцем, потім розмітку місяців. Далі все виділила чорним лайнером Pigma Micron, додала маркерами акцентів, а також додала назву Future Log. Повертаюсь до титульної, додаю ще декілька стікерів, а також вирішую завершити сторінку зі змістом Content, так само англійською мовою. Ця сторінка також є не зовсім функціональною, вона скоріше декоративна. Просто дублюю назви вже створених мною сторінок і, як ви можете бачити, на момент заповнення цієї сторінки з приводу двох сторінок у мене були питання, до них я повернусь дещо пізніше. У процесі створення сторінки я все ж таки вирішила наступного року писати від руки, оскільки виглядає це все чудово, але займає дуже багато часу. Тому вирішуйте, як краще. І пам'ятайте, у процесі заповнення Bullet Journal, особливо першого чи другого, ви не зможете ніяким чином уникнути помилок. Але не бійтеся, оскільки декоративні скотчі, також різні інші гаджети дозволяють виправити помилки дуже швидко та якісно закривши їх або прикрасивши декоративним папером. І вуаля!
Також, як ви могли помітити, деякі моменти зі штампом, коли не дуже рівномірно притискається штамп до паперу, завжди можна виправити чорним лайнером. Вирішила замалювати цю сторінку ось таким широким маркером тілесного кольору, якщо можна так назвати, і прикрасити стікерами. Повертаюсь до сторінки зі словом. Ключовим словом цього року є, звичайно, англійське слово victory, що українською мовою означає перемога. Тому це найпатріотичніший розворот у моєму bullet journal. Ось таким чином виглядають уже створені мною сторінки. Додаю ще декілька стікерів, перевіряю, чи все гарно тримається, підклеюю, додаю декоративного скотчу і повертаюсь до пустих сторінок. Так, однією зі сторінок після бюджету стає сторінка, присвячена моїм YouTube каналам. Сподіваюсь відстежувати активність, планувати нові теми, а також активно просувати діяльність свого каналу. Сподіваюсь на вашу підтримку, тому принагідно нагадую про ваші лайки, підписки та колокольчик. Сподіваюсь, що цей контент є корисним і створює вам приємну атмосферу, надихає вас на творчість. І ще дві сторінки у моєму Bullet Journal, перша з яких присвячена моєму професійному трекерові, оскільки я вже згадувала про те, що я викладаю англійську мову, я є викладачем, тому мені необхідно відстежувати написання статей, участь у конференціях, проходження різноманітних курсів та інші різні професійні активності. І ця сторінка буде якраз найактуальнішою у моєму журналі. Наступна сторінка Gratitude, тобто подяка. Знову ж таки, повертаючись до психології, дуже корисним є дякувати за певні моменти в нашому житті. Це надихає нас, стимулює до подальшого, тому Присвятила цьому також розворот цього року. Повертаюсь до сторінки зі змістом і додаю щойно створені рубрики. І ще одна сторінка, 13 у списку змісту Year in Pictures. Вирішила зробити на кшталт фотоальбому. Повертаюсь і розкреслюю цю сторінку. Так само дуже просто залишаючи віконечка, в які потім планую вклеювати фотографії з найяскравішими моментами з цих місяців. Так само просто розмічаю олівцем, а потім використовую свій чорний лайнер. І врешті-решт пропоную переглянути остаточні результати, яким чином я оформила свій Bullet Journal 2023 року. Щиро дякую вам за увагу і до зустрічі у нових відео. Па-па!